Лакалут Екстра Сенситив – надійний захист від болю, якщо твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголені шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстра Сенситив усуває надчутливість зубів, закриваючи зубні канальця, та захищає від болю.
І про наш гастрономічний скарб, назву це так, поговоримо сьогодні з шеф-кухарем, володарем премії Global Chef Awards та амбасадором української кухні в світі Юрієм Ковриженко. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Юрію.
Пане Юрію, доброго ранку.
Раді вас бачити. Дякуємо за усмішку, яку ви одразу подарували нашим глядачам.
Доброго ранку. Доброго.
Це зараз безцінно.
Ви усміхаєтесь, тому що ви борщу поїли зранку? Українського.
На жаль, ви знаєте, на жаль, сьогодні я борщу не їв. Я їв борщ буквально позавчора і варив, варив якраз в день, коли він був визнаний вже українським нарешті всім світом.
От, власне, про що і хочемо запитати от про цей день, коли він був визнаний. Що ви відчули, коли дізналися про офіційне визнання борщу українським?
По-перше, я був здивований, тому що я знав, що має процедура відбутися трошки пізніше, десь на рік. І, звичайно, я зрозумів, що це одна з великих перемог українських дипломатів, українських істориків. Але ми маємо розуміти, що ЮНЕСКО – це орган більш схожий за своєю структурою на суд, міжнародний суд. І якби не вторгнення російське, то, скоріш за все, це б не факт, що було присуджено нам, тому що Росія досить давно і досить багато грошей вливала в ЮНЕСКО, підгодовувала всіх тих експертів. І тому цілком можливо, що якби не повноцінне масштабне вторгнення, то тоді могли б надати, наприклад, сумісне право історичне. Таке теж така практика існує. Але завдяки якраз тому, що на даний момент це не на часі, тому сталося те, що сталося, я дуже щасливий з цього приводу.
Ну так, шкода, звичайно, що такою ціною, але ми всі знаємо, що історично борщ наш, а тепер ще й юридично, і офіційно. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, а от який...
Так, ну ми то знаємо, <laughs> а вони не знали.
Ну, я ж про це, власне, і кажу. Та, ми ж навіть і не сумнівалися, і для мене взагалі навіть ріже вухо, коли я чую «русський борщ». Ну, що це таке? Борщ був, є і буде лише українським.
Ну це знов-таки Росія вкладала дуже багато грошей останні десятиліття в популяризацію так званої руської культури, <clears throat> яка від Чайковського до Плісецької.
Угу.
І в тому числі туди ж вони занесли борщ. І треба розуміти, що останні десятиріччя Москва в тому числі годувала дуже багато шеф-кухарів, які були її рупорами.
І, наприклад, на розкрутку і просування цієї руської культури, в тому числі витрачались кошти на піар у російських шефів. І, наприклад, один з них, з флагів російської культури в світі кулінарної, це Мухін, який десятиліття їздив по конгресах світових і розповідав, що борщ – то є російський суп. І після нього приїжджаєш і підчищаєш, як у стайнях. Знаєш, заходиш і кажеш, по-перше, борщ – це не суп.
Ага.
По-друге, це точно не російська страва, і якби
Давайте так.
починаєш проводити роз'яснювальну роботу історичну.
Ісконна руська страва – це та, що після борщу просто наливається, знаєте, вода туди, в ту кастрюлю, і ноги опускаються.
Так.
Оце ісконна руська страва.
Миється і виходить... Ні-ні, і виходить щі, та-та-та. Це стара приказка.
Отак, таке, чорті що. Угу.
Так. Але ж треба розуміти, що історично так.
Дивіться, ми знаємо, що... Так, кажіть, будь ласка.
Треба розуміти, що історично борщ згадується ще у 16 сторіччі, вперше письмово. І це був історик Мартін Грюневер, його подорож, це 1586 рік, якщо я не помиляюся, спогади німецького історика, коли він подорожував і коли знаходився в Києві, він зазначив в своїх дописах, що українці варять в Києві дуже багато видів борщу. На той момент він, здається, зазначив до 40. Тільки в місті Київ.
От, до речі, з приводу борщу і про кількість. А ви ж за свою кар'єру готували борщ в різних куточках світу. Якщо бути точним, то у 30 країнах на 4 континентах. І умови щоразу були різні, там яхта, в печі, навіть молекулярну версію у кулінарній лабораторії в Сингапурі ви робили. Скільки рецептів от тепер вже головної страви українців ви знаєте?
Ви знаєте, я не зациклююся на рецептах, тому що рецепти готують кухарі, а шеф-кухар створює рецепти.
Угу.
Тому просто є якісь там канонічні речі в борщу, так, а є те, що можна змінювати. І борщ завжди змінюється, залежачи від того, де ти знаходишся, яка пора року. Тому що, ну, я пам'ятаю завжди, що з дитинства, що борщ завжди, завжди варився з того, що є на ринку.
Угу.
Приходиш, яка городина є, то взяв, з того зварив. І якщо це весна, то це молода городина, це ти її не чистиш, це її ти так пошкрябав, пошкрябав з легенця, прибрав якісь чорні цятки і прямо зі шкірочкою молодий борщ навіть без запікання, без смаження вариться. Коли вже овочі стають більш грубі, тоді вже їх обробляють термічно і після цього варять.
Угу.
Ну і головне – це закислення, тобто чим закислювати. Тобто, наприклад, зараз от в ресторані, який ми відкриваємо тут в Лондоні, ми будемо традиційним методом закисляти квасом буряковим. Намагаємося, ну, максимально влітку, я люблю це робити вишнями, парічками, якимись ягодами кислими, рубарбом в тому числі.
Ой.
А взимку це вже, звичайно, буде там кваси, якісь такі речі, іноді навіть цитрина. Головне не оцети, головне там поменше використовувати томатну пасту, тому що все ж таки вона трохи змінює.
Як ви цікаво про все це розказуєте. Я впевнена, що зараз нас дивляться господині, ось так вони просто перед екранами стали з відкритими ротами, тому що буряковий квас, і ще якісь там. Я, наприклад, навіть відкриваю для себе сьогодні, мені аж закортіло щось приготувати, от такий справжній. А от який от ваш от унікальний цей канонічний рецепт борщу, от про який ви говорите, від якого вже можуть імпровізувати і експериментувати потім в різних регіонах України і по-своєму робити той борщ. Але який він від початку, от цей справжній?
Від початку, ну дивіться, знов-таки, я кажу, немає канонічного, не існує. От просто забудьте про слово канонічний.
Ага.
І, тобто, в принципі ж, якщо ми будемо говорити про ікони, я собі, як людина, яка закінчила художню школу, можу дозволити теж трохи екскурси в це. То в ікон теж дуже багато шкіл і дуже багато напрямів, починаючи від примітивізму і закінчуючи там класичними константинопольськими школами і грецькими школами. Ми маємо говорити про борщ як про сукупність деяких факторів, тобто обов'язково має це варитися на якомусь бульйоні, тобто якщо це пісний борщ, то це може бути грибний бульйон з будь-яких грибів, які їстівні, уточню, тому що всяке можливо в нашому світі.
Так. Так.
<laughs> Я, наприклад, завжди додаю квасольку. Ну, люблю я квасольку, я не можу нічого зробити. Для мене завжди в борщі.
Ліля, ти записуй, Ліль, ти записуй, будь ласка.
До речі, стосовно квасолі, я знаю, що це така фішечка і родзиночка Західної України, тому що вони борщ без квасолі не уявляють. А я бачу, що ви зараз поєднуєте і гриби, і фасолю. Дуже цікаво.
Ну, слухайте, я жив 5 років у Львові, тому можу собі дозволити бути трохи західним українцем з заходу.
Поєднання і квасолі, і грибів. Так, продовжуйте, Юрій, не зупиняйтеся, дуже цікаво.
Так. Тому я завжди кладу квасолю, і борщ завжди вариться на якомусь бульйоні. Тобто на воді то не є борщ.
Так.
А якщо ви хочете зробити пісний борщ, будьте ласкаві, витратьте час на добрий бульйон. Це те, що надасть смаку умамі, це те, що називається білковий смак, п'ятий смак, який якраз розкриває все. І він якраз гриби ті ж самі, будь-яка білкова річ, субстанція, там той самий нут навіть можуть дати оцю білкову основу або рослинну, або якщо на м'ясі, то тваринну.
Угу.
І тобто спочатку вариться основа, бейс, і потім вже на цю основу ми накладаємо те, що хочемо.
Так.
Якщо кладу в квасолю, насправді картоплю вже можна не класти, тому що, в принципі, ви вже маєте цю крохмалісту
Нічого собі.
Угу.
Основу, так. І потім вже з існуючого.
Ні, я не погоджуюсь. Давайте картоплю покладемо все-таки, пане Юрію.
Ситніше.
Ну що це одна квасоля буде плавати? Давайте картоплю все-таки покладемо.
Я сам люблю, слухайте, я сам люблю картопельку, особливо коли вона ніч полежить в борщі, і вона просмоктується цим смаком борщу.
Угу.
Це ми зараз обов'язково поговоримо про ніч полежи.
Звичайно,
Та, ще раз, квасоля, гриби, м'ясний бульйончик.
так, квасоля, не гриби, а щось, на чому варилося.
Бажано так.
Тобто це може бути яловичина, свинина, курка. Я, наприклад, значить, що таке особливо для мене борщ? Давайте так, не канонічний, а той, який я варю в ресторані в себе.
Ваш унікальний, фірмовий.
Та? Принаймні зараз. Значить, бульйон вариться на качці. Тобто качку я якийсь час даю їй полежати, щоб з неї вона навіть повисіти, щоб з неї стекла кров, щоб вона підсохла трошки.
<laughs> Ого.
Потім
Так.
бажано качку припекти на дуже великій температурі, щоб з неї витопився жир. А всередині вона залишилася сирою. І вже на цій качці я варю бульйон. Бульйон вариться десь годин 5-6 як мінімум. Качка виймається, корінці виймаються.
Ну, я б на цьому і зупинилася. Якби я готувала, то в мене би мій бульйон би на цьому і зупинився би.
Пане Юрію, а скільки ви готуєте борщ цей? Справді, от 2 дня готуєте його, поки качка
Ні-ні-ні.
Ні, ну в мене борщ годин 8 займає, 8-10.
повисить. Потім... Ого.
Ого, ну-ну, продовжуйте.
Ого.
Так, качка
Так, добре.
От, після цього закидаємо картоплю, якщо додаємо, там квасольку варитися, бо квасольку теж на ніч треба було замочити, як ми знаємо.
зварилася.
Угу.
І, вибачте, я забіжу назад ще. Буряковий квас, тобто за 2-3 тижні до борщу треба взяти 3-літровий слоїк, баночку, та, туди нарізати бурячків, залити його водою, додати буквально там від чайної до столової ложечки цукру і кинути 3-4 родзинки, щоб воно почало собі бродити.
О. Так.
І все це залишити спочатку на 3 дні в теплі, потім на 3 тижні в холодній кімнаті або в погребі, або в холодильнику.
Угу.
І от воно починає бродити, кваситися, стає квасне, тобто кисле. І оцим якраз українці раніше і закисляли борщ. І це чудовий рецепт від пані Стефи, від історика їжі, від чудової шефіні, моєї колеги, від дослідника їжі. І, значить, повертаємося до борща, вже маючи квас.
Так.
Робимо цю історію з качкою, варимо бульйон.
Так.
І після цього вже туди додаємо все крохмальне, що хочемо, картопля, квасоля, воно собі вариться. Капусту додавати обов'язково, це дуже важливий момент, після того, як вже картопля і квасоля зварилися, тому що це вже чиста хімія, бо картопля, квасоля містять крохмаль, а капусточка має в собі сіру.
Угу.
І ну, всі історики знають, що поєднання там крохмалю, сіри дає гази, тобто, щоб не пучило шлунок. От якщо у вас пучить шлунок, значить десь щось було неправильно приготовлене, і треба розуміти, що от капусточку додаємо вже після того, як всі крохмалісті зварились.
Прямо туди, та, в каструлю?
Вариться в нас. Ріжемо і додаємо туди, та в кастрюлю вже де на бульйончику.
А квашену капусту можна додати замість звичайної?
Ви знаєте, я б не додавав, це вже якесь збочення, це вже та бульдог з носорогом.
Дякую вам. Дякую вам.
Добре. Добре, все, добре, добре.
Якщо хочеться, дивіться, якщо в борщ хочеться додати щось квашене, то борщ можна закислити квашеними помідорами.
Угу.
Ого.
Це одна з тих речей, які ми теж заквашують, особливо на...
Ну, давайте це буде зимовий варіант такий, якщо нема вже там.
Це зимовий варіант, абсолютно вірно.
О. Угу.
Значить, самі овочі, ну, обов'язково буряк, який без буряку. Буряк варіюється в Україні до борщу, залежачи від сходу, заходу, півдня, півночі. Тобто, наприклад, на півдні взагалі можуть варити з цукрового буряку, і борщ може бути тоді зовсім рожевий, тому що він закислюється якраз томатом і стає такий рожевий-рожевий.
Угу.
Тому коли мені починають люди розповідати, у вас якийсь там, наприклад, неправильний колір борщу, чи в когось неправильний. Шановні, я одразу можу сказати, йдіть в сторону руського корабля, тому що в кожного українця, по-перше, свій борщ, по-друге, колір залежить від тих інгредієнтів, які туди поклали, і, по-третє, залежить від регіону України, в якому вариться цей борщ, тому що він варіюється від цукрового буряку до цього такого бурякового, те, що ми звикли, червоний, який варять в Києві, і тому він найвідоміший.
Пане Юрію, але дивіться, давайте так домовимося. Ми з Лілією сьогодні йдемо на базар, купуємо качку. Значить, ми там все це все робимо, все це заварюємо, і ви до нас приїжджаєте, готуєте нам свій фірмовий борщ, і ми тут всі дегустуємо.
Так а що, ми ну, капусту закинула далі, що я вже бачу цих господинь, які заклякли, записуючи цей рецепт.
А оце ж чоловіки, розумієте, от чому чоловіки мало варять борщу, знову варять жінки?
Після капусти.
Тому що не хочуть їсти.
Терпіння не вистачає.
Ну, так а тут, дивіться, робочий день.
Хочеться зразу з'їсти. Що ж 8 годин чекати той борщ?
Ну-ну, капуста, і що далі?
Так, капуста. І після капусти вже поки воно все вариться, ми робимо або засмажечку, або запікаємо всі ці речі. Тобто, наприклад, я люблю також запікати. Тобто я ніколи не тру борщ, тому що то як свиням. Знаєте, ото натерли, тому що часу не було. До борщу треба ставитися з повагою. Це як медитація, тобто ти стоїш і нарізаєш. Я роблю дуже дрібну, маленьку соломку, таку в половину розміру спічечки, сірничка, щоб все це вміщалося в ложечку, і шматочок картоплі, і трошки моркви, трошки бурячку. І все це або робиться засмажка, тобто з трьох інгредієнтів, ми це чудово знаємо, буряк, морква, цибуля, і туди вже додається, якщо ви додаєте пасту, то якраз в цей момент додається паста вже в кінці, щоб вона теж просмажилася і не гірчила. А мій секрет, я завжди додаю туди чорнослив.
І я туди завжди додаю пару ломтиків лимону, щоб зберегти колір. І вже оцю якраз масу я або засмажену, або знов-таки її можна вимішати і запекти в духовці, але це довгий процес, це години дві на повільному вогні,
О!
Це дуже довгий процес.
щоб вона закарамелізувалася. Та засмажити швидше, це хвилин 30-40.
Я вже з ложкою стою, чекаю біля тої духовки.
А чекайте, можна я ще уточню? Оцей буряк ви сирий нарізаєте і на пательню, а потім вже запікаєте.
Я сири нарізаю, так.
Ага, або спочатку запекти чи зварити. От я знаю, що є люди, які там спочатку відварюють цей бурячок, а потім.
Є так. Я розумію, що якщо буряк, наприклад, відварити до і потім на ньому варити, ви втратите як мінімум 70% смаку. І це якраз вже буде та сама історія зі щами.
Пане Юрій, коли ми доготуємо той борщ? Скажіть, будь ласка, вже, бо ви ще трошки розкажете, я впаду в голодний обморок.
Я вам скажу, що цей рецепт борщу як справжній бразильський серіал.
Чесне слово.
Ти можеш його дивитися вічно, а він ніколи не закінчиться.
Ну, ми ж маємо зауважити, що, по-перше, борщ то є і була завжди в українців ритуальна страва, тому до її приготування відносилися не тільки отак швиденько на швидкоруч, а це була, наприклад, були рецепти весільного борщу, поминального борщу.
Це правда.
І от, наприклад, для Різдва, для Великодня, для якихось таких речей борщ варили якраз дуже-дуже довго. І, наприклад, різдвяний борщ то є борщок, то є не борщ.
Угу.
Він завжди пісний, тому що Різдво то є піст.
Так.
І він робиться з так званими грибовими вушками. Тобто це такі маленькі варенички або більш радше равіолі на один байт, на один укус, в які з білими грибами, і в борщі майже немає взагалі овочів. Це чиста така, чи чистий бульйончик, заквашений буряковим квасом якраз.
Пане Юрій, я можу сказати, що в нас от вже 4 оператора залило нам слиною повністю всю студію після ваших розповідей.
Так що не підслизниться.
Але хочеться, знаєте що, хочеться трошки ще повернутися, власне, до того, що багато іноземців плутають, чий борщ, український чи російський.
Так.
От, наприклад, американська модель і колишня порноакторка, на якій виросли деякі чоловіки, Саша Грей, на своєму YouTube-каналі вона опублікувала відео, де готує борщ.
Навіть знаю, які.
І вона нібито й каже, що борщ український, але все одно без конфузу не обійшлося. Давайте подивимося.
Привет, водка, борщ. Хорошо. Пожалуйста. До свидания. Как дела?
That is Russian.
Я знаю російську родину, яка додає кінзу чи коріандр.
They put cilantro or coriander.
Ну, бачите, так, начебто Саша така красива дівчина і так зіпсувала все словом, я знаю російську родину, при чому тут росіяни?
Ну, вона пов'язує.
Шановна Саша, ми знаємо, що ти нас дивишся, будь ласка, борщ – це український борщ. І от, власне, дивіться, от вона розповідає про це все, розповідає, що російська родина готує цю страву. Як тепер нам донести іноземцям, що, власне, борщ – це українська страва?
А дуже просто, це вже пішла довга, тривала і сильна робота, по-перше, українських дипломатів, по-друге, української преси, українського телебачення в світі, яке якраз апелює до іноземців. І, звичайно, робота кожного українця. Кожен українець є амбасадором своєї країни в світі, особливо в даний момент. І ми маємо поводити себе таким чином, щоб нам всім не було соромно за кожного громадянина, який знаходиться поза межами України, тим більше в даний момент, коли мільйони українців знаходяться в світі. Тому я просто хочу, маючи великий досвід спілкування з українцями у Лондоні, шановні, давайте поводитися дуже чемно, давайте будемо амбасадорами своєї країни, кожен. Будемо розповідати про борщ, будемо готувати борщ, окрім борщу будемо готувати інші українські страви і будемо себе поводити таким чином, щоб у всьому світі казали, що ось, дивіться, оце чемна людина і освічена, це українець. А оце дика козлина, яка пригає п'яна в басейн, то їхній сусід. Тому, от, в принципі, в мене такий посил і меседж.
Ну, знаєте, італійцям вдалося переконати весь світ, що не можна ламати спагетті, коли ти їх відварюєш.
Дякуємо.
Так само, я думаю, що нам, українцям, вдасться вкласти в голови, в мізки всього світу, що борщ наш український, і він дуже смачний, і ми пишаємося, що у нас ось такі страви, і не тільки такі.
Так.
Так, згоден. Ну, але це багаторічна послідовна робота, тому що, наприклад, італійцям в цьому допомагали американці. Ми маємо розуміти, що культура італійської їжі до Другої світової війни, вона була одна, вона була дуже схожа на французьку, якщо ми візьмемо поварені італійські книги до Другої світової війни, і подивимося, то там дуже багато масла, там дуже багато вершків.
Угу.
Муссоліні змінив культуру харчування італійців, а після Другої світової війни в 50-х років стала популярна так звана середземноморська дієта, але ми маємо зрозуміти, що вона прийшла не з Італії, а зі Сполучених Штатів від американського військового дієтолога, який вивчав що їдять на Сицилії. І тому, і не тільки на Сицилії.
Угу.
А так як паста прийшла, в принципі, з Сицилії, вона прийшла з арабами в 9 сторіччі на Сицилію в свій час, то якраз можна сказати, що американці змінили світ харчування і надали йому таку італійськість і цю історію зі здоровим середземноморським харчуванням.
Зараз в Раші, знаєш, в Раші зараз так знов американці.
І це був довгий шлях.
Знову вони.
Знову американці такі, і взагалі макарони то наше.
<laughs> Так. Пане Юрій, ми вам дякуємо.
Новий привід для спілкування. Дякуємо. Знаєте, Юрій, я хочу попросити вас пообіцяти нам, що от як буде у вас можливість, щоб ми з вами зустрілися тут, в нашій студії, в студії «Ранку з Україною», ось з цим вашим фірмовим, унікальним борщем, щоб ми впевнено...
Ні, ну не тільки говорили про нього, а й ще й пробували, дегустували.
Так я от хотіла сказати, щоб ми куштували його, смакували, і щоб всім нашим глядачам, всі, хто нас дивляться в усьому світі, щоб кортіло приготувати борщ і показувати, розказувати всьому світу, наскільки він у нас справжній, класний і непідробний. Тому дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую
Чекаємо на
Обіцяєте?
вам
вас в гості.
Обіцяєте?
і доброго ранку, Україна.
Ой, все.
Доброго ранку.
Ну,
Так, з нами був амбасадор української кухні у світі Юрій Ковриженко. Пане Юрій, дякуємо.